Місце Москва, метраж 59 км. Кімнати 3, санузли 2, дизайн, Юлія Гордєєва, фото Юлія Гордєєва. Коротенько. Квартира спроектована для здачі в довгострокову оренду. Замовнику потрібен був максимально практичний нейтральний інтер'єр з приватними спальнею і дитячої на будь-який вік стать дитини, з великою кількістю місць зберігання і в той же час яскравими деталями, що привертають увагу. Юлія Гордєєва запропонувала чудову концепцію з сірою базою, антивандальною обробкою та акцентними меблями та світлом. Подробиця. Кухонний гарнітур виконаний на замовлення і включає в себе колону з духовою шафою і мікрохвильовою піччю, окремий холодильник, посудомийну машину, висувні ящики для посуду і побутової техніки. У верхніх шафах передбачені глухі і скляні секції для посуду і продуктів, а також сушарка для посуду. Стільниця виконана зі штучного каменю з підклеєною металевою раковиною. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 95 E8 A49 2298 4 A0 E8 6 F7 6 6 A1 4 6 9 2 D. Низ стін в загальній зоні і в дитячій обробили міцними поліуретановими панелями, які нескладно підфарбувати в процесі оренди. Двері нестандартної висоти додають світла в усі приміщення, підвіконня оформлені керамогранітом, оскільки було потрібно недороге і в той же час зносостійке рішення. Корпусні меблі виконані на замовлення за моїми ескізами, крім того, у вітальні потрібна була дуже компактна тумба під, а в спальні консоль з туалетним столом, їх теж зробили на замовлення. У кухні вдалося заощадити на фасадах, вони з софтпластику, розповідає дизайнер. У спальні поклеїли бамбукові шпалери з малюнком рогожка, в дитячій – непомітні шпалери з геометричним малюнком, які підходять будь-якій дитині або дорослому. Системи зберігання в квартирі виконані на замовлення, крім вбиральні. При дуже скромній площі потрібно розмістити великий функціонал і при цьому не захарастити квартиру. У спальні і дитячої. Нестандартна перегородка дозволила вписати два вбудованих шафи в периметр кімнат так, щоб вони не привертали уваги. Типове планування від забудовника була ускладнена несучою стіною між спальнею і вітальнею. Двері прихованого монтажу дозволили обійтися без наличників і вмістити при цьому полотна стандартної ширини. Вік і стать дитини потенційних мешканців невідомі заздалегідь, тому дитячу оформили в нейтральній колірній гамі. Зручне ліжко з кутовою спинкою може служити також диваном, письмовий стіл можна скласти в компактний стелаж біля стіни, вбудована шафа, ніші включає ящики для іграшок і відділення для одягу. За постером розміщений запасний блок розеток для можливого телевізора. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, Баннер 964 А5 3 4 0 7 1 4 0 3 9585 7 А5 АД 3 1 3 9 1. В обох санвузлах помістилися унітази з інсталяцією. У великому санвузлі також є ванна і раковина на тумбі з ящиками для зберігання. Непомітна базова плитка розбавлена зеленою фарбою в малому санвузлі і яскравою акцентною плиткою у великому. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, стол з підлогове покриття, кварцвініл, перго, меблі, стільці, водвіле, гарнітур, фабрика, Маруся меблі, побутова техніка, Всебоч, холодильник Samsung, духова піч, Ганса, варильна панель, Електролюкс, кавоварка, Неспрессо, змішувачі, рогемийка, Лерої Мерлін, освітлення, Мейтоні гостинає, оздоблення, фарба, стол з поліуретанові панелі, Орац Децор, підлогове покриття, вініл, перго меблі, крісло та урнальний столик, СМО, тумба фабрика, Маруся меблі, текстиль та декор, килим, тре, подушки, морошка, плед, Лерої Мерлін. Техніка, телевізор, Samsung, кондиціонери, Гайер, освітлення, Мейтоні, ванна кімната, оздоблення, плитка, Амігрес, ВОВ, підлогове покриття, плитка, АП, меблі, шафа над інсталяцією і полки в ніші, Маруся меблі, тумба з раковиною, АМ, сантехніка, унітаз, роги ванна, акватек, змішувачі, роги освітлення, Мейтоні, Аліекспрес, оздоблення, фарба, стол з поліуретанові панелі, Орац, Дзор, підлогове покриття, кварцвініл, пер, меблі, фабрика, Маруся меблі, декор, рейки настінні, Маруся меблі, спальня, оздоблення, шпалери, Алессандро Аллорі, підлогове покриття, кварцвініл, перо, меблі, фабрика, Маруся меблі, текстиль та декор, овальні дзеркала, банська, плед, варвів, подушки, морошка, освітлення, люстра, Одеон Лікт, брамандра, дитяче оздоблення, фарба, стол з поліуретанові панелі, Орац, Децор, шпалери, Алессандро Аллорі, підлогове покриття, кварцвініл, перо, меблі, шафи і стіл, фабрика, Маруся меблі, освітлення, Мейтоні, бра, Одеон Лік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirom.